Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про автоплощадку в Польщі, місто Гданськ. Площадка називається 3 City Auto, тому кому цікаво, залітайте, дивіться. Підписуйтесь на канал, не забуваємо, що в мене є ще інші соцмережі, TikTok, Instagram, та приходьте в мій telegram-канал, де я ділюсь з вами всякими новинками, фішками. Тому підписуйтесь і гарного вам всім перегляду. Непоганий варіант на автоматі, 15 рік, 1,6 дизель, 31 тисяча злотих, Seat Ibiza. Навіть ще актуальний техосмотр є французький. Усе видно. Зараз, якщо відкрита ось одна комплектація iTech. Сідлушки трошки подушатані. Торпеда, в принципі, в нормальному стані. Селектор переключення передач трошки потертий. Але з виду наче непогано. Все рівненько, зеркала складаються. Кому цікаво, площадка знаходиться в Гданську. Ось, кстати, варіант. Полік, Volkswagen, 2003 рік, 1,2 бензин, навіть з газом. 6 тисяч злотих. Ціни, як завжди, вам прикріплю в доларах, щоб було вам. Ось так все виглядає всередині. 6 тисяч злотиків, сів, поїхав, ще й на газу. П'ятиступочка. Для міста машинка або для дівчини вообще в самий раз. Тут дворничка нема, десь згубили. Троєчка непогана. Третя серія, 15 500 злотих. На автоматі 2.0 бензин, 2002 рік. Короче, хто хоче поганять. Так, все закрито, але всередині, що у нас? Руль в хорошому стані, сідлушки теж. Коробка передач теж, в принципі, непогано. Ось так вона виглядає. Короче, кому цікаво, залітайте на площадку, дивіться. Так, що у нас тут ще цікаво? Туаран 2.0 дизель на DSG на коробочці. Сьомий рік, 140 кінських сил, 20 тисяч. Короче, п'ятерка. Диви який. На автоматі, диви. Трошки потертий руль, сидіння ось тут уже є.
Дворник теж згублений. Так наче нічого. Так, п'ятерка у нас на повному приводі, сьомий рік, трьохлітровий дизель, 235 тисяч пробігу, коробка автомат, 19 тисяч злотих. Зеркала складуються, світла шкіра. Диви, руль нормальний, шкіра, ну світла не видно вже, що буде. Коротше, отак ось виглядає. Подивіться, яку я красоту знайшов. Диви, який пасатик. Ай-яй-яй-яй-яй. 2002 рік, 1,9 дизель, 131 кінських сил, автоматична коробочка. Только что-то на некоторых машинах пишеться пробіг, а на некоторых нет. 12 тисяч злотих, але виглядає просто, просто класно. Понятно, що тут моменти якісь є, але для такого року я тобі хочу сказати, що диви, що тут всередині. Блін, на свої роки, коли вона була елітною моделлю, це диви, який руль. Ну да, сидіння трошки подушатані. Але я уявляю, він в ці роки, який він був топ. Там, кстати, четверку бачу, значить, з Германії. Блін, ну класний, класний. Ціна хороша на нього. І ще замітив багато автомобілів на автоматі тут. Так, що у нас ще тут інтересно? Так. Гольф Плюс, 2.0 дизель, 19 тисяч злотих. 2009 рік. Меган бензиновий 1.6, 12 рік, 110 кінських сил, 22 тисячі злотих. Ех, сразу ностальгія. Диви. А, ну без екрана, на пустышечке. Короче, комплектація такий барабанчик. Але на клімат-контролі. Карти в нормальному стані, кстати. Сидушки тоже. Сразу ностальгия за своїм Меганом.
Так, це у нас п'ятерка BMW F11, 10 рік, 36 тисяч злотих. Але на ручки. Шкіра в якому стані, світла шкіра вообще помита, свіженька, намита. Ну, тут трошки на підлокотнику потерта, але це взагалі не біда. Ну, ціна теж хороша.